Стало мені інтересно, скільки це я з собою носю ваги. Дивіться, нуль по нулям кілограми і поїхали. Як ви думаєте, яка вага цього чемодана з усім майном моїм? Опа. О! Так. І так, дивись, вісім шістсот двадцять п'ять грам. Оце за собою ношу. Ну, чесно, дуже важко. Давай покажу, що у мене тут же ж все-таки всередині є. І так. Що ж тут на вісім кілограм? Поїхали, перше. Це запасні здорові джигові шарики. Бачиш, тут двадцять грам такі ножнички, шила. Це у нас точильце Work Sharp обязательно. Крючки точить, штука то, що надо. Толстый ноль п'ятдесят п'ять флюрик обязательно. Цукор це до нашої кавомашини. Хто солодке любить, тому заваримо. Диви. Гачки офсетні. Це коробочка з усякими тут застежками, карабінами і прочей другой мелкой всякой всячиной. Це у нас екстрактор доставати з рота приманка. Це у нас отцеп. Класна штука. Естественно, зажим, зівник, або як він там називається, розщепірювач. І, короче, не знаю зачем, ну, лежить у мене такий ось мегастрайк. Я думаю, що йому вже все, тишина. Як ви думаєте, робоча вообще ця штука мегастрайк, чи це чиста комерція була колись в своє время? Зараз уже на нього, конечно, ніхто не ловить. Так, вертаємо все назад і будемо погружатися в нижній отсек, дивитися. Виключимо ваги. Оп. Ну і ваги у мене лежать взагалі отут. От. Раз. Так, закриваємо і поїхали далі.